Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про таку річ. Ціла хвиля зараз піднялась. Хто ж все-таки винен, що під час війни кошти спрямовуються не на зброю, не на високотехнологічну зброю, не на допомогу фронту, а витрачаються на клумби, витрачаються на герби, витрачаються на бруківку, розкрадається бюджет, просто тотальне розкрадання в Міністерстві оборони, дебіторка тільки 33 мільярди пішло в нікуди. Зараз шукають винних. Буквально вчора було звернення президента Зеленського. Він звернувся до керівників місцевих рад переглянути фінансування, перестати фінансувати стадіони, зайві кошти фактично спрямувати зараз на допомогу фронту. Також Арахамія звернув на це увагу і також звернувся чомусь до місцевих рад, до місцевої влади, щоб вони спрямували ці кошти. От, буквально от сьогодні вранці прочитав переписку Павла Себастьяновича з Андрієм Болдирєв, якщо не помиляюсь, який виправдовує міністра оборони, що ну ви ж він щодо корупції в Міністерстві оборони, він виправдовує його, що це таке велике міністерство і не зразу все це робиться, і не за всім цим вгледиш і таке інше. От, ну, в мене чесно запитання до всіх цих людей. Вони фактично зараз на посадах при владі, мають повноваження. Той же Арахамія, Зеленський, міністр оборони Резніков, вони на посадах. Міністр оборони Резніков, він на політичній посаді. Він міністр оборони і він прийшов для того, щоб змінити цю систему. І коли нам починають розказувати, що якась система заважає політикам працювати, ну тоді вибачте, а навіщо вони брали 4 роки, 4 роки знаходиться при владі ця Влада. Зеленський привів, ми дали йому повну карт-бланш на політичні призначення. Саме Верховну Раду сформовано з більшості, яку привів Зеленський. Він за них відповідає. І за кожного міністра відповідає також і Офіс президента, і Верховна Рада, більшість. Арахамія не може ховатися за заклики якійсь раді там змінити свій кошторис. За півтора року активної фази війни, ну, добре не готувались до війни, але вже йде війна, гинуть люди. Верховна Рада сидить і ні хріна не робить. По чому досі не змінили кошторис? І не тільки місцевих рад, також і бюджет держави витрачається на дурню. От. Міністри чомусь не розуміють, чим їм займатися. Депутати Потураєв в прямому ефірі починає звинувачувати Марію Берлінську в нібито аморальності, що вона не дбає про жертв Голодомору. Ну, ви розумієте ступень цинізму, наглості, зухвалості цих людей. Людина Потураєв, який в команді Зеленського, який вчив депутатів Трускавці, розказував, що вони просто тупі кнопкодави і мають робити те, що їм скажуть. Да? Зараз каже Марії Берлінській про її аморальність. Людина, яка зробила більше навіть, чим міністр оборони в адвокації за зброю у наших західних партнерів. Практично не вилазили з Конгресу США, бігали за політиками і вибивали зброю. Дар'я Каленюк розповіла, як вибивалися Абрамси, як вибивалися летальна зброя, ким вибивалася, як адвокували наша дівчата, громадськість на Заході ці всі питання. Є питання, є відео. І ми знаємо, хто і скільки робить. Так це люди, які не мають владних повноважень. І паралельно існує люди, які обрані, які взяли монобільшість, керують і виконавчою гілкою влади, і законодавчою гілкою влади. Їм підконтрольна вся правоохоронна система, вся система кримінальної юстиції.
І вони за 4 роки, за півтора роки активної фази війни, вони нам розповідають про нашу аморальність. Ну, це вже якась, ну, дичина. І це все лунає від них, виступає там Горбунов і розповідає, як важливо зараз знімати комедії. Ну, це якась, ну, ви що, це якась комедія чи що? Це, ну, це якийсь позор. Я вже казав, що у них зміниться думка лише тоді, коли вони або їх родичі потраплять на лінію фронту, на війну і відчують весь жах війни, який зараз відбувається, і те, що не вистачає нам високоточної зброї, не вистачає тих же дронів. Просто знущання з громадськості, вони просто сміються, тикають один на одному пальці, звертаються один до одного. У нас взагалі є якась гілка влади, яка готова і візьме на себе відповідальність. І чи знову ж громадськості, суспільству доведеться все робити самотужки, як це було 24 лютого зроблено. Просто люди взяли і почали боротьбу. Зараз всі чиновники відійшли від страху, відійшов фронт, забезпечили себе системами ППО, до них не залітає. І мало того, що вони замість цього, щоб робити своє ВПК, робити зміни з економіки, виганяти всіх казнокрадів, мародерів з кабінетів, яких вони понаприводили туди. Я розумію, що Зеленському зараз незручно цього робити, тому що він їх туди привів і він несе за них відповідальність. Але ну це вже, ну, Баканов отримав квиток адвоката, по-моєму, в Полтавській області. Тобто все добре, ніяких висновків не зроблено, люди не понесли відповідальність за те, що фактично завели агентуру ФСБ у всі владні кабінети, в СБУ, в Кабінет міністрів. Все це продовжується і просто знахабніло, просто сміються в очі людям, розказуючи, що виявляється, ми аморальні, ми не цінимо жертв голодоморів. Я вже розповідав про цю історію з Підласою, що вона вирішила 570 мільйонів під час війни виділити на добудову Меморіалу жертвам Голодомору. Я говорю, ну навіщо, якщо ми зараз будемо витрачати на герби, на символіку, на пам'ятники, а наші люди зараз будуть гинути на фронті, то потім прийдеться такі пам'ятники будувати по всій Україні, якщо вона у нас залишиться. А дітям Підласи і дітям цих казнокрадів, мародерів будуть встановлювати пам'ятник жертвам репресії і жертвам рашизму, геноциду українського народу. Нам треба пам'ятники чи нам треба перемога? Що нам треба? Нам треба виправдовування чиновників. Там Ткаченко образився, що нібито тих 186 мільйонів, скільки вони хочуть витратити зараз на ну, підняття духу. Підняття духу буде тоді, коли у кожного бійця буде забезпечений всім необхідним, буде за спиною добра артилерія, будуть рій дронів, FPV, розвідників, коли він буде сидіти в бетонному бліндажу і керувати з комп'ютера роботами, які будуть вбивати кожного, хто ступить на українську землю або наважиться вистрілити ракетою, шахідом в бік України. От тоді буде моральний дух. А витрачати на дурню і один одному тикати пальцем, що це нібито місцева влада і ще або система якась незрозуміла. Ви система. Ви створили цю систему і ви маєте за це відповідати. Зараз ваша дурня, ваше небажання брати на себе відповідальність коштує нам життів найкращих синів України. І ви в цей час починаєте нас звинувачувати в аморальності і тикати один на одного пальцем. Всіх в сад, всіх в сад негайно, тому що так не можна. Люди волі скоро закінчаться, і сюди руський мір прийде. Я розумію, що ви всі зараз активно донатите собі на рахунки на батальйон Монако, рекордсмени воєнкоми. Ну, це окрема розмова, я ще поговорю, що треба робити. Але схаменіться і почніть робити свою справу. Інакше, ну, за вас будуть робити інші, а все рівно невідворотність покарання в Україні буде, і ви всі будете відповідати як морально, так і згідно статті Кримінального кодексу за зраду і за вбивство людей, за вашу недбалість, за вашу бездіяльність під час війни. Честь маю.